Перше засідання виконавчого комітету Рівненської міської ради сьомого скликання розпочалося з представлення нових членів. Всього у його складі двадцять дві особи. Серед них депутат обласної ради, громадські активісти, комунальники, підприємці, екс-депутати Рівнеради та інші. Сьогодні члени виконкому розглянули одинадцять питань, серед них зміни до бюджету міста дві тисячі п'ятнадцятого року. За словами начальника управління бюджету і фінансів Віктора Шульги, цього року за рахунок транспортного податку до міського бюджету надійшло майже два мільйони гривень. Проте у наступному році, каже мер Рівного Володимир Хомко, на міський бюджет хочуть перекласти перевезення пільговиків і утримання технікумів та П Т У. А це для нас буде катастрофа. Тому якщо таке станеться, мери всіх міст поїдуть на мітинг під Кабмін.
Мають забрати частину акцизу, ну і деякі ще деякі нюанси, я навіть це зараз вам не скажу, бо і не згадаю, але до чого ведеться? Грошей буде менше. Це я це, те, що так буде, я навіть не сумнівався. Питання, скільки ми не дамо в себе забрати. Домовились з міськими головами, аврально, як тільки побачимо, що це відбувається, бо бюджет ще не перейшов в Верховну Раду, а відтак він не офіційний документ. Як тільки попаде в Верховну Раду, будемо збирати мерів, або йти під Кабмін, або якісь демарші робити, але будемо боротися за свої гроші. За наші з вами.
Також Володимир Хомко згадав про міську програму утеплення п'ятдесят на п'ятдесят. Цього року уже встановили двісті вісімдесят п'ять лічильників, тому на даний час у будинках є понад шістсот лічильників, а це сімдесят два відсотки від обліку житлових будинків.
Це стільки, скільки за двадцять чотири попередніх роки незалежності. На даний час у нас встановлено шістсот вісімдесят п'ять лічильників, всього у нас вісімсот сорок два будинки, але у воді трошки більше. Ми вийшли на сімдесят два відсотки при обліку в будинках, в житлових будинках. І якщо так далі піде, ну, ніяких катаклізмів не буде, то в наступному році ми завершимо і всі будинки будуть з приладами обліку.
Крім того, міськвиконком підтримав рішення про надання пільг у п'ятдесят відсотків на проїзд у тролейбусах для студентів та учнів за рахунок міського бюджету, дозволили рівненським кафе в новорічну ніч працювати до шести ранку, продовжили роботу ярмарку по вулиці Шевченка, але за умови забезпечення проїзду для спецтранспорту, і проголосували за сорок відсотків премії від окладу для мера та його заступників. Зоряна Жильчук, Віктор Терещук, У ритмі подій.
Як зробити дороги у Рівному безпечнішими? Це питання вже давно турбує не тільки чиновників Рівного, а й самих рівнян. Тільки у нашому випадку цю проблему стараються вирішити лише мешканці міста. Політики ж вперто не реагують на неодноразові звернення жителів Рівного. Взяти хоча б сумнозвісне перехрестя вулиць Пушкіна і Соборної. Велика кількість смертей і дорожньо-транспортних пригод припадає саме на цю ділянку дороги. Після кожного Д Т П повторюються лише обіцянки можновладців, а не Покращується стан безпеки на дорогах.
Ми асфальтовували двори, а тепер
Рівненські активісти розробили ідею, як можна обладнати проблемні перехрестя Рівного, взявши за приклад європейський досвід.
встановити Тобто ви ставите
Кажуть, що поставити світлофор на цій ділянці не вихід, адже він блокуватиме рух автомобілів.
В даному випадку ми запропонували зробити острівець безпеки. Він для таких вузьких проїзних частин, згідно державних будівельних норм, не є обов'язковий, але в Європі дуже часто використовується навіть на двосмугових вулицях. Що він дає? Це, по-перше, він стимулює знижувати швидкість водіїв, звертати увагу, що є перехід пішохідний, дає захист пішоходам, які переходять на середину вулиці і стають більш захищеними.
Не так давно у рамках передвиборчої агітації чиновники все ж зробили крок для покращення безпеки на дорогах. Нанесли жовті смуги для слабозрячих перед пішохідними переходами. Та вже через місяць під ногами перехожих жовті смуги виглядали помітно потертими і аж ніяк не новими. Рівненські активісти впевнені, що знають, як втілити цю ідею у життя та зменшити ризики Д Т П на проблемних ділянках доріг.
Ми пропонуємо замість жовтих смуг фарбою, яка дуже швидко стирається, використовувати так звану тактильну плитку. Тобто вона є яскрава, але вона ще йде з рифленням, що не лише для слабозрячих, а і для сліпих дуже допомагає. Ця плитка, до речі, українського виробництва, і вона коштує в ціну звичайного покриття.
Пан Сергій каже, що ідей багато, та зреалізувати і профінансувати їх у нашому місті важко.
Досить часто офіційними листами ці пропозиції, цю аналітику надсилаємо міському голові. В даному випадку ми тільки декілька днів назад, ну, побачили, що це є актуально, є зацікавлені, то ми надіслали міському голові. Який буде результат, не знаю. Зважаючи на попередні е, спроби донести щось до міської влади, дуже, дуже мінімальний мізер знаходить якесь розуміння, а тим більше якесь втілення.
За даними експертів, протягом дві тисячі чотирнадцятого року на території міста Рівного зареєстровано шістсот сімдесят одну дорожньо-транспортну пригоду, у яких шістнадцять осіб загинуло та сто вісімнадцять осіб травмовано. Загалом Рівненщина займає лідируючі позиції по смертності на дорогах. Марина Гречка, Олексій Самойлов. У ритмі подій.
чотирнадцятого грудня рівняни урочисто вшановували пам'ять ліквідаторів аварії на Чорнобильській АЕС. Голова обласного об'єднання «Союз Чорнобиль України» Георгій Хиля розповідає, що згодом після аварії особисто брав участь у ліквідації так званого «рудого лісу». Ліквідатори й очевидці зрозуміють, адже це ліс, який першим прийняв на себе удар радіації після вибуху. Столітні сосни відразу загинули і фактично стали рудого кольору. Ліквідатори зрізали такі дерева, аби радіація не розповсюджувалася далі. На сьогоднішній день рівень радіації у місті захоронення лісу є приблизно у дві тисячі разів більший, ніж у Рівному.
А на самій АЕС він становить близько п'ятнадцяти тисяч. Поки що рівень радіації стабільний, проте старий саркофаг потроху руйнується та дає тріщини, що може бути небезпечним у майбутньому. Для того, аби уберегти населення та природу від загрози, біля небезпечного саркофагу українці разом з французами розпочали будівництво.
Будується так званий конфайнмент. Це таке укриття, схоже на гігантський ангар здоровенний. Там, коли біля нього стоїш, то люди зверху от, отакі здаються малесенькі. Цей ангар має на французи будують його разом з нашими. Він має на рейках заїхати на саркофаг і накрити його. А потім вже всередині, коли його загерметизують, там мають працювати роботи і знімати вже сам саркофаг, розбирати.
Слід звернути увагу, що незважаючи на вагомий внесок ліквідаторів у боротьбу з наслідками аварії, де більшість із них пожертвували здоров'ям, а деякі навіть життям, рівень їхнього соціального забезпечення залишає бажати кращого. В Україні рівень підтримки таких людей є мінімальним. Пенсії, виплати й пільги не підвищувалися вже впродовж п'ятнадцяти років і залишаються на рівні мінімуму.
Проблеми залишаються ті ж самі, що й були на протязі тих тридцяти років. Це медичне обслуговування, це ліки, це пенсійне забезпечення чорнобильців. Оце це саме головне, що може бути. Ви розумієте, що якщо дати людині достойну пенсію, людині, яка хворіє постійно, то він не буде звертатися, що дайте мені якусь там таблетку там, чи, чи якісь краплі. А якщо в нього пенсія тисяча двісті гривень, що є в більшості чорнобильців, то це, я рахую, що це не є рівень забезпечення нормальний для тих людей, які фактично спасли не тільки Україну, а й Європу.
Упродовж грудня всі бажаючі зможуть долучитися до зустрічей та круглих столів за участю ліквідаторів аварії на ЧАЕС. У бібліотеках функціонуватимуть тематичні книжкові виставки, а у навчальних закладах області будуть проведені виховні заходи. Людмила Єфимець, Тетяна Іващук, Олексій Самойлов у ритмі подій.
дев'ятого грудня виповнилося б сто сорок п'ять років від дня народження барона Федора Штейнгеля, мецената, політика, дипломата, науковця і культурного діяча. З цієї нагоди у Рівненському обласному краєзнавчому музеї презентували документальний фільм «Сумна мелодія життя». Автором фільму є рівненський журналіст Олексій Бухало, який довгий час займався документальними фільмами. За словами автора, до створення фільму спонукало захоплення цією людиною. І оскільки Штейнгеля люди знають дуже мало, особливо про громадську та культурно-просвітницьку роботу, то із цього боку автор і намагався показати барона.
Так як він ставився до людей, так як він організовував благодійницькі проекти, про які ми сьогодні вже згадували, це відкриття двокласного училища у Городок, це е, фінансування лікарні, це е, те, як він учнів возив в, у Київ. Ну і як результат, той факт, що селяни переховували його від ен ка ве дистів, від ен ка ве есівців у тридцять дев'ятому році, я думаю, сам свідчить за себе.
На прем'єру зібралася велика аудиторія. Прийшли краєзнавці, історики, викладачі університетів, студенти, художники та навіть мешканці села Городок. І не дивно, адже особистість героя фільму барона Федора Штейнгеля цікавить, приваблює, навіть інтригує дослідників нашого краю. Мабуть, недаремно Штейнгеля називають батьком музейної справи на Рівненщині, адже свого часу саме тут він заснував перший в Україні сільський музей. За словами директора Рівненського обласного краєзнавчого музею Олександра Булиги, в приміщенні нашого музею йому доводилося бувати і не один раз.
Людина, яка й бувала в цьому приміщенні, яка, яку знали не тільки в Рівному, яку знали не тільки в Києві, але й в Європі. І про цю людину треба знати, пам'ятати, бо таких благодійників, філантропів це було одиниці, і зараз таких немає. Я думаю, було б добре, щоб ті наші мільйонери, які сьогодні мають відповідні статки, вони б також продовжували справу Штейнгеля і допомагали українцям, допомагали тим, хто цього потребує.
Сьогодні іменем барона Штейнгеля названа одна з вулиць села Городок Рівненського району. Біля загальноосвітньої школи встановлено меморіальну таблицю. У Рівному також одна з вулиць носить ім'я цього видатного діяча. Ярослава Зятик, Олексій Самойлов у ритмі подій. У Рівному до кінця цього року приладами джі пі ес-навігації обладнають тридцять п'ять тролейбусів. Кошти планують виділити з міського бюджету. За словами начальника управління транспорту та зв'язку Рівненського міськвиконкому Віталія Миронюка, депутати минулого скликання уже виділили кошти на встановлення таких приладів, а сьогодні потрібно внести деякі корективи.
Єдине, коли вже дійшла справа до заключення угоди, казначейство порекомендувало уточнити, що ці кошти виділяються на обладнання тролейбусів приладами джі пі ес-навігації шляхом надання фінансової допомоги комунальному підприємству «Рівне Електротранс». Якщо цю зміну не внести або доповнення, то можуть контролюючі органи вважати, ну, скажімо, нецільовим використання цих коштів. Тобто додаткових коштів не треба, єдине уточнення, для кого і з якою метою ці кошти.
Ще одне питання підтримали члени бюджетної комісії щодо виділення коштів з міського бюджету на підтримку Рівненського зоопарку.
Згідно поданої програми, ми просимо один мільйон шістсот тисяч Ці кошти будуть використані в основному на виплату заробітної плати, на оплату кормів, на придбання кормів для годівлі тварин та оплату енергоносіїв.
Окрім питань, які згадувалися вище, депутати обговорили й питання щодо встановлення пам'ятників загиблим в АТО рівнянам, які поховані на території міста та області за кошти, виділені з міського бюджету. Тобто, якщо ж рідні ховають загиблих за межами Рівного, то їм відшкодовуватимуть затрати. Внесення відповідних змін у міську програму «Ветеран» підтримали члени бюджетної комісії міськради. Далі дані рішення будуть розглядати депутати на сесії міської ради. Вони і приймуть остаточне рішення. Крім цього, обговорилося ще ряд питань, які і голова комісії, і її члени вирішили обговорити за закритими дверима і на наступному засіданні ще раз підняти на розгляд. Ярослава Зятик, Олексій Самойлов у ритмі подій.
Десять тисяч вареників наліпили рівнянки на вже традиційних волонтерських вечорницях. Допомогти українським солдатам зібрався справжній жіночий батальйон. вісімдесят рівнянок, волонтерів, дружин учасників АТО та й самих бійців демонстрували кухарську майстерність. Організували вечорниці місцеві волонтери. Кажуть, що саме так хочуть відзначити своє професійне свято і допомогти бійцям на сході країни.
Акцію організовують волонтери Дару. Це в нас вже стало такою традицією, тому, ми, тому що минулого року ми планували е, виліпити вареники на Андрія лише для госпіталя, написали це в соцмережах. Очікували, що прийде до двадцяти людей, але прийшло, ну, десь людей, мабуть, біля сімдесят-вісімдесят, біля сотні, мабуть. І е, ми тоді наліпили насправді десь біля семи тисяч вареників.
Як заведено в українських сім'ях, роботу розпочали з молитви. Молилися за хлопців на передовій. Сподіваються, що щирі слова молитви допоможуть зберегти життя і здоров'я наших захисників. Пані Ольга, яка прийшла на вечорниці з онучкою, каже, що готували традиційні українські вареники з картоплею і капустою, а заправляти будуть справжнім українським смальцем.
Ці вареники, які потім нашим хлопцям, які ми заробимо ті гроші, які ви будете продавати, бо хто буде на роботі, то не в змозі. А взагалі всі сюди прийшли по поклику того, що ми е, маємо всі щось в цьому житті зробити. Хоч маленьку лепту, але вкласти. Хай ці вареники, ну вони мають, бачите, тут прийшли люди, всі вони прийшли е, з покликом серця і з душею.
Ліпили вареники аж до пізньої ночі. Хоч руки та очі були втомлені, проте обличчя сяяли радістю. Адже рівняни знають, що зробили хорошу справу. Такі вечорниці, за словами волонтерів, є підготовкою до свята Андрія. Адже тринадцятого грудня на Майдані Незалежності волонтери знову частуватимуть рівнян власноруч зробленими смаколиками. Спробувати українські вареники, зроблені щирою душею і радістю, волонтери запрошують як жителів Рівного, так і гостей міста. Кошти, які зберуть з продажу вареників, реалізують на потреби бійців у зоні АТО. Марина Гречка, Ілона Якимюк у ритмі подій.
Ну то що вони ще за дві сесії? Вони там навіть познайомитися не встигли один з одним, мабуть. Ну, депутати, що, що ті депутати поможуть? Депутати прийшли не для того, щоб людям добро робити, а для того, щоб робити свою політичну кар'єру. Тому що, що з них візьмеш, да. <laughs> Але нічого, хай борються там між собою, да. <laughs> за, за земельку.
А як їх оцінити? Ми їх практично не бачимо, тих депутатів. Їх неможливо оцінити. Депутати видно, коли працює, коли з людьми, він як менеджер. А якщо йде, наприклад, реклама така, радіореклама, тобто одна людина одному розказала, я би знала, що депутат робить. А я не знаю, що вони роблять, їх оцінити неможливо.
Ще їхніх дій фактично не видно. Е, Сніг розтав сам, е, листя саме опадає. А, ну, я думаю, курчат, точніше депутатів і їхні дії будемо рахувати не по осені, а по весні.
Що ж вони і не робили? <laughs> Коли ще ж, як це можна оцінити? <laughs> Ті не робили. От подивіться, дивіться, от криша на одному домі, а оце я живу в цьому домі. І оце нам обіцяють, обіцяють, от скільки зробити цю кришу. І от за Хомка голосували і питали, ходили до того, зробимо, спій спокійно, зробимо, бо я живу на п'ятому етажі, і в мене тече криша, понімаєте? І, і, і той, коли він був, як це срок, нічого не зробив. І зараз то не віриться мені.
Ну, хіба був час, щоб оцінити їх роботу? Ще не було часу. Покажуть, що вони, на що вони спроможні, що вони можуть змінити. Покаже результат. Ну, хоч півроку треба, щоб попрацювали. Зараз що ми можемо? Надія є, що щось зміниться на краще в місті, в області є надія.
Деякі депутати то хороші люди, от, а є такі, що е, не відповідають.